Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як мамам виділяти час на себе. Адже часто анекдот про жінку, яка раз на тиждень зачиняється у кімнаті, щоб випити кави у тиші, не такий уже і анекдот. Батькам часто важко дозволити собі відпочити, бо у спадок від Радянського Союзу українцям дісталося уявлення, що жертовність – запорука благополуччя у родині. Насправді це запорука вигоряння. Часто у роботі ми чуємо те, що спочатку діти, а потім коли-небудь я. Це облудна стежка, бо батьки також показують дітям приклад. Мама не може навчити турботи про себе дитину, якщо не робить цього сама. У всіх у нас різні потреби та вподобання. Щось заряджає, а щось спустошує. Для когось, скажімо, випікання пирогів чи праця на городі може бути ресурсом, а для когось це виснаження. Самопізнання – важлива частина роботи із ментальним станом. Ми пропонуємо досліджувати свої відчуття, що мені приносить задоволення, після яких занять я почуваюся відновленою. Необхідно сформувати так звану валізку ресурсних активностей. Це мають бути різні за часом заняття, наприклад, читання книги, кава із тістечком, йога, прогулянка у парку, похід у гори тощо. Як же пов'язані відпочинок батьків та стосунки у родині? Для дитини важливо опертися на стабільного дорослого. Ресурс у батьківстві передусім емоційна частина, готовність давати раду з дитячими емоціями, кризами, а подекуди істериками. Якщо батьки спустошені, то і діти втрачають опору. Ресурсність, стабільність батьків у багатьох речах залежить від того, чи вони відпочили. Війна змінила пріоритети і багатьох змусила відкласти відпочинок до кращих часів. Та це погана стратегія. Через війну зріс фоновий рівень стресу, і щоб відновитися, знову відчути себе ресурсними і натхненними, може знадобитися більше часу, і цей ресурс потрібно поновлювати регулярно. До валізки ресурсних активностей необхідно вносити ще спорт, йогу, фітнес чи танці на власний смак. Спорт виводить із організму кортизол, гормон стресу. Це допомагає звільнитися від тривоги. Ще один спосіб – волонтерство. Спілкування у колі однодумців, щирий сміх і спільний внесок у перемогу – все це позитивно впливає на самопочуття, бадьорить та надихає. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!